Привет, уважаемые коллеги! Сегодня мы продолжаем серию видео по кузовному ремонту. Е, Як я вже казав, серії по восстановлению здвижних дверей будуть йти маленькими частями. Я думаю, так буде інтересніше. Сьогодні ми побачимо, як я роблю е, низ внутрішньої частини здвижних дверей. Думаю, буде інтересно. Приятного вам просмотра і побачимося в мене на каналі. Так, тепер по цьому углу мені нужно зробити базовий угол. Там як, як отам. Понятне діло, що воно должно бути таке загнуте, трошки радіусне. Ну, в моїх реаліях проще зробити його плоским. Дурак не догадається, а умний нічого не скаже. Якось так. В общем, по цій штуці, якщо її приложити, плюс е, шов для этого, для круга отрізного. В общем, видно, який кусочок пластинки сюди приліпить. І після цього виваримо уголочок. Ну, сюди зроблю його так, щоб він виступав. Угол тут ми потім по місту зріжемо. Цю пластину я тут приварив. Очень даже вона, як там і була. Рішив з цієї сторони просверлити отверстие. Ну, ще не наскрізь. Зніму ту пластину, наскрізь просверлю, щоб через них поприварювати. З тієї сторони неудобно. Будемо сюди варити. В це время кіт Сімон наблюдає і заряджається акумулятор. А то машина не захотіла стартувати на вихідних. Покрасив ремонтну деталь зсередини. Оце діло зсередини покрасив. Зараз я його притулю, болтами стяну і буду потроху обварювати. Понаставляв точок з величезним запасом. А, забув отут ще укріпити. Тут теж їх пару штук треба. Тут теж обварено. А це все треба буде перечистити. Тут все притягнуто, бульбашки полізли через железо на цю сторону, значить, провар хороший. Ну так от я це діло перечистив. Зробив його гладеньким. Тут бортик остався. Він абсолютно ні на що не впливає. Ну, прочності добавив. Так, це діло є. Тут оці пупиришки теж ні на що не впливають. Ну, ставлю їх, то що з ними буде прочніше. На листові зробив отакий от образець ремонтної деталі, яку ми будемо зараз туди зображати. Отакі от розміри: дев'ять, оце от сімдесят, сюди двадцять два, дванадцять вверх і ще плюс три міліметри на чисту подгонку. А, зараз я ж покажу сразу.
Зараз я зразу покажу. Тут воно, то, звісно, таке заокруглене було. Ну то, то занадто, то занадто. Так, тут цей загибчик, тут оцей загибчик, а тут оцей хвостик трошки потім укоротиться. То що обрізалось воно примерно так, волнами. Поэтому, думаю, думаю, пойдет. Ну, підвариться трохи. То не страшно абсолютно. На цю сторону воно теж підходить. Тут от так. Тоже примерно куда-то туда получилось. Примерно куда-то туда. Оцей от угол в мене трохи потягнуло сюди в сторону. Видно, як отут приварював в спешке прошлый раз. Так от полосу отпиляв. Так, воно тут отсвічує, плохо видно. Во. Трохи рижиків є, ну нічого, перечистимо, преобразовалку намажемо. А лист все менше і менше. До цього от листа отут ще виріжемо наружну латку на двері. І ще цей лист останеться зашити оцю стойку. Зробив пометки, помітив низ. Тут два гиба в цю сторону будуть. З цієї сторони гиб в обратну сторону. Пробую опять гнути цю штуку. Так, як я раніше гнув. Так, як раніше гнув. Гнеш, подвигаєш, гнеш, подвигаєш. Звісно, якщо б він був би двохметровий, цей листогиб, було б вообще пшик. Не пшик, а шик. Ну, во-первых, це геморно його таким зробити. А по-друге, по-друге, дуже важко його потім хранить, тому що нужен він не кожен день. Готовий ще один гиб під дев'яносто градусів. Отак от воно буде. І зараз треба ще один зробити, щоб загнути в цю сторону. Отак от. Два дев'яносто і один градусів сорок знизу. Тепер укорачувати його. Підганяти по місту. О. І будемо його сюди приварювати. Підгонка по длині і висоті. Сюди ставлю отак впритик. Зверху привариться, а знизу зазор. Це його потягне якраз туди, куди мені треба його потягне. Буде взагалі офігітельно.
А це його вже по длині підігнав. На зажимчики прижав, там прижав. Там ми уголки, звісно, підшаманимо, щоб вони були більш-менш симпатичні. Ще треба буде з дірочками для вентиляції розібратись. Ну а в общих чертах можна робити чирк. Отам, щоб отам був длинний сварочний шов. Отак от приварив ремонтну деталь. То буде внутрішня панелька. Поки що на точках, але вже сонечко сідає, економія електроенергії. В общем, хватить на сьогодні. На тих виходних я попитався це діло приварити, а там вже сонечко сіло, і роботу я прекратив. І хорошо, що я їх прекратив. То що потім я побачив, яку проблему я отут сам собі зробив. Зараз я про це подробніше скажу. Прикладуємо лінійку, получаємо ровну поверхность. Це дуже хорошо. А тепер прикладуємо тут лінійку, получаємо неровну поверхность. Про що це каже? Що тут потягло, а тут не потягло. Естественно, тут виходить пузо. Для того, щоб його устранити, делаем прорез тут. Масянечка. Да-да-да, иди, юный бусовод. В общем, делаем прорез тут, аж сюда. Зжимаємо і прихвачуємо для того, щоб тут піймати горизонт. Це вже зовсім друге діло. Вже воно хоч примерно туди.
А, ти розрізав?
Да, я його розрізав, піджав, щоб воно хоч туди дивилось. Плюс-мінус міліметр, то не страшно. Головне, тепер воно дивиться, куди треба. Отут от воно не сходилось. Як я зробив надпил, і його проварив, так попідгинав, молотком підстукав. Зараз це пройдусь, буде все чітко. Отут сильніше не сходиться, тут треба такий клинець вирізати і його проварювати, проплавлювати. Тепер обратна проблема. Його в другу сторону потягнуло, вон, яму зробило. Того, що полінився це все здирати. Ну, я думаю, якщо це все здерти, можна буде його рихтанути назад. Воно його відпусте. Отакий от сварочний шов получився на всю длину. Може, і викрутили, але не сильно.